Вітаю, друзі! Сьогодні 13 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні зовсім не свято вербної неділі. Цей день став для нас трагедією черговою. У Суми прилетіло дві балістичні ракети. На цю хвилину відомо про 34 загиблих, в тому числі двоє діток із них. І також відомо, що 117 людей постраждало і серед них 15 дітей. Європа відреагувала і Сполучені Штати Америки також. Так, друзі, в США нарешті почали говорити, хто ж б'є по Україні, хто здійснює обстріли, хто вбиває цивільне населення, хто розпочав війну. Це дуже-дуже знаково і добре, що врешті-решт у команді Трампа починають називати речі своїми іменами. Давайте зараз пройдемося по тих заявах, які лунають, власне, з Європи, зі Сполучених Штатів Америки щодо війни в Україні, хто що пропонує. І також вам розповім трішки, звісно, бо інформації небагато, про переговори Росії та України, які відбудуться буквально за 2 дні у Туреччині. Так, там будуть зустрічатися за попередньою інформацією команди України та Росії. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям та знайомим, аби більше знало правдивої інформації. Повірте, нас дивляться не лише в Україні, а й за кордоном, в тому числі і навіть ті, хто не знає української мови. Тому від вашої активності залежить те, наскільки людей будуть знати максимально об'єктивну інформацію, ну принаймні такою я намагаюся її робити для вас, мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Отже, друзі, Європа почала сьогодні робити дуже швидко заяви з приводу ударів по Сумах. На відміну від того удару, який був по Кривому Рогу, буквально півтора тижні тому. Тоді дуже довго Європа розроджувалася заявами, фактично за великим рахунком їх так і не було. І навіть посол США в Україні Бріджіт Брінк висловилася з того приводу дуже-дуже непривабливо. Вона не назвала Росію винною в обстрілі Кривого Рогу. Нині вона чітко говорить, що це Росія. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер також відреагував на ракетну атаку і вважає, що Путін має погодитися на повне припинення вогню без будь-яких умов. Також, відповідно, таку ж саму заяву зробив і Олаф Шольц. Він підтримав думку британського прем'єр-міністра і сказав, що ця війна має закінчитися, і Росія повинна нарешті погодитися на повне припинення вогню. Ми працюємо над цим разом із нашими європейськими та міжнародними партнерами. Багато європейців висловили подібні думки з приводу удару Росії по Сумах. В принципі, є така, знаєте, певна єдність. Але що я відзначаю для себе, що всі вони говорять про те, що Путін повинен, повинен, повинен. А в мене тут таке запитання. А ви що повинні зробити для того, щоб Путін зробив це якомога швидше, тобто припинив удари по Україні?
Ваша санкційна політика повинна бути абсолютно відмінною від тієї, яку ви провадите вже ось, ну рахуйте, з 2014 року, а не з 2022. Вона повинна бути максимально жорстокою по відношенню до Росії, а її такої немає. І зброї маєте ви передавати Україні набагато більше, аби ми просто вибили росіян з території України. Але ви також цього не робите, на превеликий жаль. Ну, звісно, я обурюватися можу довго, але толку з цього мало. Втім, те, що реакція Європи була доволі швидка, і вони заговорили, друзі, про припинення війни негайне, безумовне, підтримуючи позицію Дональда Трампа і Білого дому про безумовне припинення вогню, це дуже показово. Звісно, поки що конкретних кроків немає, але тепер вони потрапили, знаєте, таку певну пастку, воронку, де мають робити так, щоб війна завершилася якомога швидше, точно так само, як і в цю пастку потрапив і сам Дональд Трамп і його команда. Трамп поки що не зробив жодної заяви, але від імені Білого дому відповідну заяву зробив очільник Держдепу США Марко Рубіо. Це дуже високий рівень. Я абсолютно не маю жодного сумніву, що ця заява погоджена безпосередньо з Дональдом Трампом. Власне, він сказав наступне, що Сполучені Штати Америки висловлюють наші найглибші співчуття жертвам сьогоднішнього жахливого російського ракетного удару по Сумах. І далі він пише у своїй мережі X. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп і його адміністрація витрачають стільки часу і зусиль на те, щоб покласти край цій війні і домогтися міцного миру. З ідентичною заявою, але раніше виступив і Кіт Келлог, спецпосланець Дональда Трампа з питань України та Росії, який перебуває в Україні. Він сказав, що сьогоднішня атака російських військ на цивільні цілі у Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу пристойності, і також говорив, що Трамп саме для цього так багато і працює. Ну, вони всі про це говорять. Але є і інші, більш серйозніші заяви з боку Білого дому. Як на мене, вони погоджені, і я вважаю, що Дональд Трамп просто тепер відпускає ситуацію, аби члени його команди і він сам вживали більш рішучих кроків по відношенню до Росії. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. І відомий в Україні сенатор Ліндсі Грем знову ж закцентував увагу на тому, що тепер фактично відкритий шлях для ухвалення закону про додаткові санкції проти Росії. Власне, він написав наступне у своїй мережі. Путін і мир, очевидно, не вписуються в одне речення. Варварський напад Росії на віруючих в Україну у вербну неділю, здається, є відповіддю Путіна на спроби досягти припинення вогню та миру. Звинувачення на адресу Кремля, що Путін нічого не хоче робити. Я так це читаю. Мій новий законопроект, каже Ліндсі Грем, про запровадження санкцій і додаткових мит проти Росії зараз має 55 співавторів у Сенаті США. Якщо найближчим часом не відбудеться кардинальних змін, для мене очевидно, що єдина надія на припинення цієї війни полягає в тому, щоб продовжувати калічити російську економіку та карати тих, хто підтримує Путіна.
Тепер може бути розвиватися ситуація наступним чином. Закон буде ухвалений в Сенаті, потім швиденько в Палаті представників, проблем з цим абсолютно не буде. Ну а далі він ляже на стіл на підпис Дональду Трампу. І Дональд Трамп або підпише його, або не підпише. І це буде додатковим аргументом тиску справді на Росію, тому що якщо брати до уваги, що Кремль сьогодні прагне скасування санкцій, недопущення введення нових і тим більше недопущення введення мит, а мова йде про вторинні мита, бо якщо хтось із країн буде купувати у Росії нафту, то вони будуть сплачувати мита до бюджету Сполучених Штатів Америки, якщо захоче з нею працювати. Власне, в цьому полягає ідея Ліндсі Грема. То ви розумієте, що для економіки Росії це додатковий виклик. Тому очевидним, що для Кремля сьогодні це серйозно ускладнює задачу. Хоча, звісно, зупинятися, як ви бачите, вони поки що не збираються. І на тлі саме такої непоквапливості припинення вогню тиск на Росію буде зростати. Тим часом у Кремлі прокоментували те, як проходять переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією щодо припинення російсько-української війни. Цього разу не Путін, а придворний рот Путіна Пєсков дав інтерв'ю придворному журналісту Путіна Зарубіну. Ви знаєте, певне, одного і іншого. І от, власне, що сказав Пєсков. Насправді все рухається дуже добре, каже він. За словами Пєскова, реанімувати відносини практично з нуля, мається на увазі зі Сполученими Штатами Америки, бо вони за часів Байдена із Білим домом не особливо спілкувалися, точніше, не спілкувалися майже взагалі. Так от, він каже, що справа дуже-дуже складна і вимагає дуже напружених дипломатичних та інших зусиль. Весь шлях складається з маленьких кроків, каже Пєсков, щодо відтворення атмосфери хоча б мінімальної взаємної довіри, зміцнення цієї взаємної довіри. Ну, в принципі, маячня, я по-іншому це розцінювати не можу, але вони не відмовляються від переговорів. І він каже, що це все допомагає, але, безумовно, чекати на якісь миттєві результати неможливо. Цю заяву Пєсков робив до того, як ударили по Сумах. Як тепер він буде говорити? Ну, подивимося найближчим часом. Але те, що нині у Білого дому вже увірвався терпець, і вони будуть вчиняти певні кроки по відношенню до Росії, ну, як на мене, це більш ніж очевидно. Власне, про це ми з вами на каналі говорили в попередні дні. На превеликий жаль, саме ця трагедія стала тригером для того, щоб риторика Білого дому почала змінюватися. І вони вже називають речі своїми іменами. Вони говорять, що це Росія б'є по території України. І я зараз очікую чергового коментаря від Трампа, як же він буде називати Путіна хорошим там своїм другом, знайомим, як він буде говорити про те, що в них хороші відносини і так далі. Зважаючи на те, що знову гинуть діти і цивільні. А Трампу це, друзі, дуже не подобається.
Сьогодні вдень з'явилася інформація про те, що представники України та Росії мають провести переговори в Туреччині. Про це повідомляє поважне видання CNN Turk з посиланням на джерела в Міністерстві оборони Туреччини. Але справа в тому, що буквально щойно стало відомо про те, що цієї зустрічі тепер не буде. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ України. Сам очільник МЗС Сибіга сказав, що це все, мовляв, неправда. Я абсолютно не виключаю, що ця зустріч планувалася, але тепер в силу обставин після удару Росії по території України, а саме по Сумах, внаслідок чого загинуло дуже багато цивільних, то ці переговори відтерміновані. Оскільки говорити про припинення вогню саме у Чорному морі, в принципі, немає сенсу. А саме про це мали говорити у Туреччині. Впродовж дня з'являлася інформація про те, що це будуть непрямі переговори, що там будуть зустрічатися за посередництвом, ну і так далі. Ну, як бачите, до кінця дня зовсім цю інформацію спростували, що мені засвідчує на загострення ситуації довкола можливого припинення вогню. Тепер ніяких переговорів до того моменту, поки Росія не погодиться на повне і безумовне припинення вогню, навряд чи буде. Ну, принаймні, таке моє поки що припущення, але за цим треба слідкувати. І також активно розвиваються події стосовно торгової війни, митної війни, яку задіяв Дональд Трамп для того, аби різні країни почали з ним домовлятися про підписання взаємних угод. Вже є інформація, що 130 країн світу ведуть переговори з Білим домом, ну про щось там. Власне, я так розумію, вони з'ясовують, на які товари можна запроваджувати мита, на які ні, на які відтермінувати. Ну, до прикладу, буквально вчора я вам розповідав про те, що тепер на електроніку, чіпи і щось там інше подібне, комп'ютери і смартфони не будуть поширюватися мита на ті товари, які от саме ці групи постачаються до Сполучених Штатів Америки. Дуже багато з цих товарів виготовляється в Китаї. І сьогодні Китай закликав США виправити свої помилки, скасувавши заплановане підвищення тарифів і повернутися, як вони кажуть, на шлях взаємної поваги до Пекіну. Про це повідомляє фактично вся західна преса з посиланням на Міністерство торгівлі Китаю, тобто це заява Китаю. І Китай говорить, що ми закликаємо США зробити великий крок для виправлення своїх помилок, повністю скасувати хибну практику взаємних тарифів і повернутися на правильний шлях взаємної поваги. Я розцінюю цю заяву Пекіну як крок на зустріч Трампу. Ну а тепер все буде залежати від Трампа. Чи прийме Трамп це як слабину Пекіну, чи буде говорити ні-ні, ми продовжуємо далі тиск на Пекін.
Знову ж таки, за цим будемо дивитися, але я думаю, що Трамп швидше за все погодиться на переговори з Пекіном. Власне, він до цього закликав їх і раніше, і для нього це буде таким, знаєте, певним переможним моментом. Мовляв, Китай його попросив, і я вирішив з ними поторгуватися. Бо те, що у Білому домі вирішили скасувати мита на смартфони і комп'ютери, це означає, що митна війна Трампа зазнає, ну, не зовсім удач, як то вони собі планували. Хоча поки що в команді Трампа все це заперечують. Міністр торгівлі США Говард Лутнік заявив, що рішення саме їхнє про звільнення низки електронних пристроїв від мита, запровадженого раніше цього місяця, було лише тимчасовим відтермінуванням і, мовляв, за місяць-два вони знову це поновлять. Але я думаю, що це блеф. Навряд чи це вони будуть робити, тому що виклики справді дуже-дуже серйозні. А для Трампа це слушна нагода заключати угоди з вигодою для себе, лобіюючи власний інтерес. Ну, принаймні, так я це бачу. Але справа в тому, що дійсно митна війна Трампа, вона накладає дуже негативний відбиток на всю світову економіку. Британія на тлі таких митних воєн Трампа вирішила врятувати власний бізнес і звільняє від мит частину товарів. А саме, зокрема, уряд Британії знизить до нуля на 2 роки мита на 89 товарів від акумуляторів для електромобілів до фруктового соку. Такі ставки діятимуть до липня 2027 року. І в такий спосіб дійсно Британія, уряд Британії намагається підтримати місцевий бізнес і каже, ну ви, мовляв, не хвилюйтеся, тепер на всі ці товари не буде зовсім мит, незалежно від того, з якої країни, власне, вони надходять до цієї країни, до Британії. Тому, друзі, я так вважаю, що історія із припиненням російсько-української війни, митними битвами Трампа проти всього світу, вона знаходиться на кульмінації, як то я вам і говорив раніше. Ну а далі ми будемо за цим слідкувати. Тому, аби ви були в курсі подій, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся також на мій телеграм-канал, Фейсбук, посилання знайдете в описі під цим відео, там інформація з'являється трішки раніше. Дякую за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!